Мої вітання вам із Запорізької області. А сьогодні у нас посадка цибульки. Зовсім трошечки. Зовсім зовсім. Тут кущова, і ще трошки кущової. А тут ось така. А тут взагалі маленькі тиканки. Ну, їх дуже багато. І також татко приніс ще ось таку. Саджати ми її будемо вже на підготовлені рядки. Отут і до самого кінця, аж туди, он туди, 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 туди. Цибульки буде багато. Попередньо оброблена земля, вже зроблені рядки, щоб залишилось тільки її натикати. На відстані від п'яти до семи сантиметрів, залежить, якщо кущовка, то її трошечки далі, якщо це одиночна цибулька, тоді її можна вже там на відстані п'ять сантиметрів. Попередньо замочене у содовому розчині. І тож ми поїхали саджати. Така магія. Поки пусто. Пусто, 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 ще, ще пусто і пусто. А тепер оп! О! А потім тако швидесенько, швидесенько. О, побігли. Господи, котики. Так. Знімати, не саджати. Знімати, звісно, швидше. Турум-турум. Ось так. А так як залишилося трошечки ще, зовсім трошечки цибульки, досадили, це кущівка, досадили рядками ось сюди, залишилось загорнути і чекати гарного врожаю. До речі, батьки її взагалі не удобрюють, їй достатньо. Головне, щоб було волога помірна і світло. Тож, посадили.